Joyeux Noël, mes chers Ukrainiens, mes chers étudiants. Et attention, увага! Прямо зараз я відкриваю реєстрацію на другий потік курсу практикуму DELF B2. Si vous êtes les Ukrainiens et les Ukrainiennes, якщо ви українці і зараз ви проживаєте на території франкомовних країн, але ви не можете працювати за фахом, пригадайте, ким ви працювали в Україні, яка у вас спеціальність. Медичний працівник, психотерапевт, психолог, економіст, працівник банку. В коментарях пишіть ще свою професію. Вам обов'язково для цього треба підтвердити свій рівень французької мови. Підтвердити цей рівень ви можете наявністю диплому DELF B2. Саме диплом DELF B2 дає нашим фахівцям той ключ, той зелений білет, щоб жити у Франції, вільно адаптуватися, щоб говорити французькою мовою, щоб заробляти великі гроші, ну і щоб жити своє життя щасливо і будувати.